Добрий день, мене звати Марія Бураковська, я з групи ПЗП 235, і сьогодні я хочу представити тему правила оформлення програмного коду на прикладі мови Kotlin. Ця тема є надзвичайно важливою для кожного розробника, адже від того, як саме ми пишемо код, залежить не лише його якість, але й зручність підтримки, масштабування командної роботи. Сьогодні я покажу, що правила оформлення – це не формальність і справжня основа для створення чистого, зрозумілого та надійного програмного забезпечення. У сучасній роботі правила оформлення коду мають величезне значення. Вони допомагають команді працювати в єдиному стилі, роблять код більш читабельним і передбачуваним, а також значно зменшують кількість помилок. Коли всі члени команди дотримуються однакових правил, код можна легко прочитати і зрозуміти навіть без пояснень автора. Це особливо важливо в великих проєктах, де над кодом працює кілька людей. Мова Kotlin, яка зараз є однією з основних для Android-розробки, має свої офіційні Coding Conventions, набір рекомендацій, розроблений компанією JetBrains. Вони визначають, як правильно структурувати, форматувати та документувати код, щоб він був максимально чистим, лаконічним та зрозумілим. У Kotlin код організовується за пакетами package. Це дозволяє логічно розподіляти класи за їхнім призначенням, наприклад, окремо для роботи з інтерфейсом, базою даних чи мережею. Прийнято, щоб один Kotlin файл містив лише один клас або інтерфейс. Це робить структуру проєкту зрозумілою. Відкривши файл, ми одразу знаємо, що в ньому знаходиться. Для великих програм застосовують поділ на модулі, наприклад, Core, API, UI. Такий підхід полегшує масштабування, тестування та оновлення коду. Якщо ці принципи ігнорувати, код швидше перетворюється на хаос. Важко знайти потрібний клас, виникають конфлікти між залежностями, а будь-яке оновлення стає ризиком щось зламати. Отже, чітка структура – це основа підтримуваного коду. Форматування – це зовнішній вигляд коду, але його значення величезне. У Kotlin стандартом є 4 пробіли для відступів, а довжина рядка до 120 символів. Використовується стиль дужок K and R, коли відкриваюча дужка стоїть на тому ж рядку, що й назва функції. Ці дрібниці створюють візуальну єдність. Коли всі дотримуються однакових відступів, очі не спотикаються, а код читається легко, навіть великими блоками. Погане форматування призводить до плутанини, складніше побачити структуру програми, легше припуститися помилки у вкладеності умов або циклів. Тому в Kotlin, як і в інших сучасних мовах, важливо довіряти форматування інструментам IDE, Android Studio або Ktlint. Вони автоматично вирівнюють код за стандартом. Іменування – це, мабуть, найважливіша частина чистого коду. У Kotlin діють чіткі правила. Camel case для змінних та функцій, наприклад, username або ж print message, який ми бачимо на прикладі. Pascal case для класів та інтерфейсів, наприклад, userProfile. Константи пишуться великими літерами через підкреслення.
А головне правило: ім'я повинно відображати сутність об'єкта. Якщо назва змінних функцій зрозумілі, код стає самодокументованим, без зайвих коментарів. А от скорочення типу N, F чи щось інше роблять код незрозумілим навіть для автора через кілька тижнів. Дотримання конвенції іменування дозволяє уникнути непорозумінь, полегшує рефакторинг та робить пошук у коді швидким та точним. Коментарі — це не просто текст, а інструмент пояснення логіки. У Kotlin вважається, що коментарі треба додавати лише там, де код справді складний або нетривіальний. Наприклад, якщо є якийсь складний алгоритм, то краще коротко пояснити ідею. Але якщо функція називається ось як тут, наприклад, printMessage, ну, це ж зрозуміло, що ця функція просто роздруковує те, що ми їй задали. Код має говорити сам за себе. Надмірна кількість коментарів лише заважає, вони швидко застарівають і вводять в оману. Але повна відсутність пояснень також шкідлива, особливо коли логіка неочевидна. Тому важливо знайти баланс і залишати лише ті коментарі, що допомагають зрозуміти, чому, а не що робиться. Документування коду. Для документування у Kotlin використовується система KDoc, це аналог JavaDoc, знайомого Java-розробникам. Коментарі у форматі KDoc автоматично відображаються в середовищі розробки, коли інший розробник наводить курсор на функцію або клас. Це значно прискорює роботу команди, адже документація завжди під рукою, і не потрібно відкривати окремі файли чи посилання. Вона також використовується для автоматичного створення офіційної документації бібліотек. Якщо ж документації немає, новим учасникам команди складніше розібратися у коді, зростає ризик неправильного використання функцій. Отже, KDoc – це частина комунікації всередині коду. Конвенції стилю кодування. Kotlin має низку рекомендацій, які роблять код більш ідіоматичним. Основа з них – використовувати val замість var, коли це можливо. Це означає, що змінна є незмінною, а отже безпечнішою. Використовувати when замість довгих if-else, бо це коротше, логічніше і компілятор може перевіряти, чи всі випадки враховані. Замість конкатенації рядків використовувати string templates. Наприклад, як тут hello name – це і коротше, і зручніше. Для моделей даних data клас, який автоматично створює методи toString, equals, copy і значно скорочує код. Якщо ці правила ігнорувати, програма стає громісткою, дублюватиметься код, а логіка буде менш зрозумілою. Тому дотримання конвенцій – це не просто стиль, а ефективність та безпека.
Інструменти для перевірки стилю. Щоб не перевіряти стиль вручну, використовують спеціальні інструменти. Ktlint перевіряє відповідність коду офіційним стандартам. Detekt проводить статичний аналіз і знаходить потенційні помилки або надлишкові частини коду. А Android Studio має вбудований форматор, який автоматично вирівнює код. Ці інструменти особливо важливі у великих командах. Вони зменшують людський фактор, автоматично виправляють стиль і дозволяють зосередитись на логіки, а не на пробілах. Вплив чистоти коду. Чистий код – це не просто гарно оформлений код, це ефективна командна робота. Коли код структурований і зрозумілий, новий розробник може швидко розібратися, навіть не знаючи деталі проєкту. Код, написаний за стандартами, легше перевіряти, тестувати, оновлювати, а при рефакторингу ризик щось зламати значно менший. Також чистий код допомагає уникати конфліктів у pull request. Усі дотримуються одного стилю, і рев'ю зосереджується на змісті, а не на форматуванні. Отже, чистота коду прямо впливає на продуктивність, якість та стабільність проєкту. Підсумуємо. Дотримання правил оформлення коду забезпечує читабельність, підтримуваність і надійність програм. У Kotlin важливо використовувати val замість var, оператор when string, templates, data class. Це робить код коротким, безпечним і логічним. Щоб підтримувати якість, варто користуватися офіційними гайдлайнами, проводити код рев'ю, користуватися інструментами перевірки стилю, регулярно рефакторити код, навіть якщо він працює. Це допоможе зберігати чистоту і порядок у проєкті на довгі роки. Під час підготовки презентації я користувалася офіційними матеріалами JetBrains, автором мови Kotlin, а також документацією з сайту kotlinlang.org, де наведені всі офіційні правила оформлення. Дякую за увагу. Сподіваюсь, моя доповідь допомогла вам зрозуміти, чому правила оформлення – це не просто формальність, а справжній фундамент якісного програмного забезпечення.